Доброго дня, шановне журі. Вашій уваги представляється робота "Особливості екології луня польового на території Північного Покуття". Доповідач Музичка Іван Любомирович, учень 9 А класу Городенківського ліцею імені Антона Крушельницького. Науковий керівник Бундзяк Петро Васильович, керівник гуртка охорони довкілля та раціонального природокористування Івано-Франківського обласного відділення Малої академії наук. Предмет дослідження: стан вивченості екології луня польового на території Північного Покуття. Об'єкт дослідження: екологічні особливості луня польового в межах Прут-Дністровського межиріччя. Екологічні особливості луня польового. Завданнями дослідження є вивчити фенологію прильоту і відльоту луня польового на території дослідження, вивчити етологічні особливості луня польового на території дослідження, проаналізувати параметри місцевої популяції луня польового в трансформованих орнітокомплексах, визначити основні антропогенні фактори, які впливають на популяцію даного виду в межах Північного Покуття, а також проаналізувати параметри місцевої луня польового та де він найчастіше селиться. Актуальність. Вивчення популяції луня польового дасть можливість спрогнозувати комплекс практичних заходів по охороні сільськогосподарських культур в межах трансформованих ландшафтів. Даний вид є регулятором чисельності дрібних гомойотермних хребетних, що суттєво впливають на врожайність багатьох культурних рослин. Тому врахування значимості луня польового дасть можливість раціонально застосовувати отрутохімікати, так як не завжди в цьому є потреба. Антропогенний вплив на популяцію луня польового. На популяцію луня польового в межах екосистеми впливають такі чинники елімінації. Спонтанний відстріл мисливцями. За останні роки було застрелено 12 особин, випадково або навмисно. Загибель від пестицидів. За останні роки ми зафіксували 25 загиблих птахів даного виду. Випадкове руйнування при випасі великої рогатої худоби. За останні роки було знайдено таких 6 гнізд. Відлякування луні польового антропогенними шумами в звичній для нього сфері життя. І загибель птахів на лініях електропередач. За останні 4 роки 15 особин луня польового було знайдено, які лежали мертвими біля стовпів електрики. Загалом було знайдено 20 гнізд даного виду, 7 гнізд на вологому лузі, 35%, 5 гнізд, по 5 гнізд на окраїнах рівнинного болота і межах між вологим лугом і ріллею по 25% і 3 на сіножаті, що межують з пасовищем. В трофічних зв'язків луні польового можна виділити такі види, як нориця руда, нориця сіра, хрущ чорнявий. В зимовий період зникають будь-які види комах та суттєво менша є кількість дрібних хребетних, так як вони на зиму ховаються в норах, тому більша є кількість дрібних птахів. В гніздовий період мають місце конфлікти луні польового з багатьма видами тварин, однак найчастіше конфліктує з круком, вороною сірою. Висновки. Лунь польовий є рідкісним видом на теренах Північного Покуття. Лунь польовий є частково осілим видом. Зазвичай, якщо зимує, то невеликими групами до 15 особин. Перегніздування перевагу він віддає вологим лугам, 7 гнізд, 33 0,3%. В загальному гніздується в межах чотирьох стацій. Гнізда будує на землі в закритих місцеперебуваннях. Строки інкубації яєць становить 27-30 днів, висиджує переважно самка. Середня величина кладки становить 4,5 плюс-мінус 0,75 яєць еліпсовидної форми. З трофічних уподобань переважає нориця руда, нориця сіра і хрущ червневий в гніздовий період. В зимовий період нориця економка, мишівка темна, а також нориця сіра. Вимальовується тенденція на зменшення кількості виду. Спад за останні роки становить 90 особин. Ми не можемо пояснити такого сильного спаду, проте найсуттєвішим антропогенним чинником, який впливає на елімінацію даного виду, є дія пестицидів і втоплення місць гніздування. На цьому все. Дякую за увагу.